Друзі, я вас вітаю в уроці, де ми будемо говорити з вами про креативи. Хочу сказати, що тема це, звісно, що не на 5 хвилин, да, але якісь базові знання я спробую до вас донести. Якщо ви працюєте таргетологом, то що вам потрібно знати? Що ми робимо креативи самостійно зазвичай, да, або у замовника буде дизайнер свій там, в команді, якщо він велика компанія, або просто має дизайнера в команді, який буде робити креативи. Тоді вам пощастило, можна сказати. А ви можете також звертатись до дизайнерів самостійно, якщо ви не любите або не встигаєте зробити креативи. От. І ви маєте знати, що креативи можуть бути різні. Да? Це може бути відео, це може бути фото, статичні креативи, це може бути формат ще карусель, да, коли ми там декілька статичних або відео креативів додаємо в нашому рекламному кабінеті. Вот. Ми можемо використовувати Reels, можемо використовувати Stories. Вот. І головне, щоб це було якісне фото або відео. Фото або відео, там, наприклад, товару замовника ми беремо у самого замовника, тобто він рекламує свій товар, звісно, що він має нам надати фотографії, да? А ми вже це будемо оформлювати в макет. На макеті має бути така інформація, як заголовок обов'язково, офер і заклик до дії. Ось в такому вигляді буде працювати класно наш креатив, да, і він буде чіпляти нашу аудиторію, якщо він буде якісний, якщо на ньому буде заголовок, на ньому буде офер, який для нашої аудиторії буде потрібен, і буде заклик до дії, тобто те, що ми хочемо отримати від замовника. Підпишись зараз, або залиш заявку, або перейдіть в аккаунт, або перейдіть на сайт, купуйте на сайті. Оці заклик для дії по маркетинговим дослідженням збільшує кількість заявок, продажів по рекламі. Хочу вам показати, якими програмами користуюсь я для створення креативів. Відео ми всі і так знаємо, як робити, да? Тобто ви записуєте відео, якщо ви там людина себе рекламуєте або записуєте відео товару, презентуєте його і далі вже якось монтуєте. Да? Тут все ви робите по-своєму, да? Хто як вміє. Ну і зі статикою також потрібно вміти працювати. Зі статичними креативами я маю на увазі. Я зазвичай працюю в фігмі, ось я зараз знаходжусь в фігмі. І своїх учнів також сюди всіх змушую заходити, тому що тут набагато простіше, якщо ти вже навчився і швидше робити креативи, аніж, наприклад, в Canva. Canva – це той редактор, який в цілому взагалі всі знають. Якщо не знаєте, ось, будь ласка, я зараз в ній знаходжусь. Тут є шаблони, які ви можете використовувати для створення креативів. Тобто натискаєте просто кнопку «Створити дизайн», обираєте формат, який вам потрібно, наприклад, допис, квадрат, да, все, форма у вас уже є. Додаєте сюди фото свого товару або себе, або обираєте шаблон і прописуєте текст. Все.
Шрифти, кольори, все тут є, просто підвантажуєте свою інформацію. Поки воно грузиться, я піду в все-таки фігму. Давайте візьмемо для прикладу один з варіантів. Бачите, ми тут робимо одразу в двох форматах креатив, тобто для сторіс 1080 на 1920 розмір і для стрічки 1080 на 1080. Ось. І звертаємо увагу, з чого складається наш статичний креатив. Ось це є заголовок, зазвичай ми його пишемо великими літерами, і він найбільший на нашому макеті. Далі йде наш офер, це кожної середи безкоштовно, це офер. Офер – це ще може бути знижка, там 1 плюс 1 дорівнює 3, або купуєте до такої-то години, або там розпродаж до певного числа місяця, да, і так далі. І заклик до дії «Залиш заявку». Найбільший по розміру заголовок, далі трохи менше, але все одно його дуже класно видно, да, це офер, і заклик до дії найменший має бути. Вот. Тут багато елементів, які роблять наш креатив, в принципі, привабливим. Якщо ви будете в стрічці його зустрічати, то я думаю, що вас зачепить це вашу увагу. На креативі має бути те, що одразу кинеться вам в очі. Да? Тому, в принципі, зазвичай це є заголовок. На заголовках ми пишемо те, що приверне увагу аудиторії. Да? А далі вже очі спускаються до оферу, тобто бросається в очі заголовок, спускається людина очами до оферу. Офер вже взагалі цікавить нас, да? Тобто там ми побачили в заголовці щось чіпляюче, офер нас підігрів і підштовхнув зробити дію, яка в нас прописана ось тут. Залиш заявку. Все. Ось, в принципі, така проста схема, яку, я думаю, всі використовують. Да? І ще головне, щоб це все класно читалось, да? Не забувайте про те, що ми все ж таки рекламуємо товар, послуги в соцмережах, там, де люди дуже швидко все гортають, і дійсно, щоб все це якось працювало, потрібно, щоб воно все читалось і, не було такого, що там щось складно прочитати, або взагалі текст розпливається на фоні. Да? Намагайтесь так робити креативи, щоб все було зрозуміло. Що я хочу сказати щодо шрифтів, да? Щоб шрифти ось ці прописні, вони гірше читають, тому їх також не використовуйте. Ми не використовуємо на наших креативах дуже багато кольорів в одному місці. Да? Тобто, от дивіться, от якщо в мене є фон там якийсь певний, то я буду підтримувати, цю якби стилистику. Да? Якщо я використовую тут там фіолетовий, білий, чорний, все, то я не буду додавати червоний, зелений, синій, там ще й жовтий. Да? Щоб це все було більш стильно, так лаконічно. Так само з шрифтами ми беремо якісь пару шрифтів і на одному макеті використовуємо, а не там 3-4 шрифти різні на одному креативі, щоб це не виглядало як вирви око. Все, тобто головні правила: все контрастно, все читабельно і не змішуйте багато кольорів, 2-3 кольори на одному макеті достатньо, і 2 шрифти на одному макеті також достатньо. Заголовок, офер і заклик до дії. Так, ось тут в Canva обираємо будь-який шаблон тут.
От. І сюди додаємо свої фото. Да? Так само і в фігмі. Ми просто ось цю там тьотю прибрали, вирізали себе, сюди додали, текст замінили і все, у вас готова вся інформація про те, що ви рекламуєте. Зберегли собі на комп'ютер, завантажили це все діло в рекламний кабінет, запустили рекламу, все чудово. Ось така інформація, друзі. Давайте з вами поспілкуємось на тему створення креативів, тому що тема дійсно дуже цікава для мене, болюча трохи, тому що <laughs> я не дуже люблю створювати креативи, але я постійно намагаюся вдосконалити свої навички в цьому, і я розумію, що це дуже важливо. Тому пишіть, які у вас питання по креативам, я буду намагатись вам відповідати. І діліться своїм досвідом, де ви створюєте креативи, як ви створюєте креативи, получається у вас чи ні. Мені буде дуже цікаво з вами на цю тему поспілкуватись.